Ого, перекуп, що робите?
Що роблю? Перевіряю, чи лажу мені не пхаєш. Хочу взяти книгу, але бачу, що не нульцева. Вже юзана, да? Вже хтось її читав.
Та нова книга, ніхто не читав.
А, де не читав? Запах, бібліотека. Вінниця, скоріш за все, з Вінниці прислали.
А нашу рулетку прикладаєте?
Бачиш, не тримає. Ти, чоловіче, як не розумієшся у книжках, то не задавай дурних питань. Фарбована, так? Фарбована. Якби була нульцева обкладинка, воно би собі трималося. Так, я бачу, що перероблена, скоріш за все, дивися, ще м'яка, порізи деякі є. О, гнила, гнила на краєчках. А це що таке, дивись, кольорове?
Ну, гарна кольорова обкладинка.
А тут чорно-біле, що то? Фарби не вистачило? Зажали?
Та то так задумано.
Зажали трошки. Дивися, чоловіче, ти мені не впарюй, що це щось якесь новеньке. Я все одразу бачу і розумію. Дивись, розкриваємо книгу. Чого вона закривається?
Та бо то м'яка обкладинка, не тверда.
Чого закривається? Хто то має тримати?
Ще й з клапанами.
Я маю тримати і читати весь час? Ні.
Ну, та вона на то розрахована.
Так не має бути. У книжках то інакше є.
Відкрийте всередині, от попробуй всередині.
Ну добре, да. Ну посередині тримається. Ну, значить, не дуже вже вона поюзана, але ну дивися, скільки хочеш за цю книгу.
Ну, десь 600 гривень, десь так.
Чоловіче, ти що, з дуба впав?
Та нормальна ціна.
Дивися, 300 гривень скидаєш і ми будемо щось домовлятися.
Та де це 50%, ти що?
Дивись.
Це багато.
Не хочеш домовлятися? Погнали далі, дивись. Дивись уважно. Бачиш? Червоним підсвічує, ультрафіолет.
Та це просто ліхтарик, здається.
Тут який колір, і ось тут який колір. Набагато слабший, бачиш? Тут сильний, тут слабший. Різних паперів, з різних паперів зроблена книга.
Та просто ви до одної сторінки ближче з ліхтарика, до іншої далі ставите.
Ти не вчи мене робити свою роботу. Я 20 років вже на тому. Ні, ні, дивись. Це різні папери зроблені, то неможливо. Не збитий, бачиш? Не збитий. Юзали, я тобі скажу, навіть не одна людина, напевно, двоє її вже читали. Де брали книгу? Але тільки чесно кажи.
Нова книга, видавництво прислало. Тільки зі складу.
Та що ти мені розказуєш? Не може вона бути нульцева, дивись. Я тобі вже сказав. Вона навіть не в плівці.
Ну та плівку зняли перевірити, чи вона все окей всередині.
Скільки? Добре, давай якусь золоту середину шукати. Не хочеш 300 скидати, 250 скидай.
Та ні, слухай, це за дофіга.
Та щось давайте домовлятися, чоловіч, ти і так на цій книзі заробляєш. Давай разом щось підзаробимо. Ну, бо її в тебе ніхто не візьме. Ти її просто закинеш на складі, вона буде валятися в тебе. Чесно кажу. Розміри не ті, розміри завеликі, ніж стандартна книжка, де я її поставлю собі на полицю, щоб що, щоб вона оце визирала з-поміж інших книг. Давай, 400 я беру. 400 беру.
Та в мене черга по цю книгу. Тому більше 150 не скину я тобі.
Чоловіче, ти так нічого не продаш, коротше. Все. Подзвониш, як надумаєш.